Привіт всім! Сьогодні така тема трошки особиста, але вона вам обов'язково допоможе в Канаді. Дивіться, інколи буває такий момент, коли вам реально просто страшно змінити ваше життя. Ви ніби маєте роботу, і ви боїтеся, якщо ви зараз зміните, ви не зможете знайти нову, і взагалі, як ви будете жити, ви помрете і так далі. <laughs> Ну, це я так, прям дуже глобально про це кажу. Але давайте поговоримо про мій досвід і чому я раджу, коли вам комфортно, йти далі. А, це сьогодні який це чотирнадцятий день мого челенджу про Канаду, і це відео буде корисне тим, а, хто все ще розуміє, що він не реалізований в Канаді і він має більше потенціал, наприклад, як я. А, Почнемо з того, що коли я приїхала, я пішла на будь-яку роботу, я вже казала, а це була робота в фастфуді, і потім я працювала в двох фастфудах. І в один день а, вони сказали, що вони шукають супервайзера а на іншу локацію. І я така думаю, о, мене недостатньо, типу, куди я піду, моя англійська, якийсь в мене менеджер, і взагалі це фастфуд, і ще й така, ну, та локація, вона дуже важка, тому що вона на хайвеї, і там дуже busy, особливо на вихідні. І це треба бути таким прям дуже класно і з, говорити із колективом, організовувати роботу, тому що дуже busy. І потрібно класно вибудовувати зв'язки з клієнтами, кастомерами, тому що рейтинг має бути високий в закладі, щоб люди залишались, тому що на хайвеї конкуренція досить висока, і тому над цим потрібно працювати. І я все-таки думаю, ай, була не була, типу, це ж все-таки не я обираю себе, а це мене обирають. Якщо вони будуть рахувати, що я достатньо мій досвід, і взагалі моєї англійської, це їхній буде вибір. Тобто я нічого не втрачаю від того, що я просто подамся на цю вакансію. І знаєте що? І вони на наступний день мені сказали, ти ідеально нам підходиш, тому що в тебе є і досвід H R в Україні. Да, твоя англійська типу не супер, але вона вже набагато краща, ніж була раніше. І плюс у нас багато кастомерів, які з України, і вони взагалі не говорять українською, і нам потрібний такий супервайзер, який зміг би з ними також спілкуватися. І плюс англійською я трошки знаю польську, трошки німецьку, ну тобто трошки по чуть-чуть, потрошки багато мов.
Плюс я практичний психолог по освіті, і інколи це мені допомагає, тому що деяким людям в них, наприклад, зранку, да, в них просто поганий настрій з самого ранку. І їм просто треба поговорити, там, пош, пош, ну, сказати, як все погано, і ти такий стоїш, та-та-та, розумію, і потім просто в них питаєш, чим я можу вам допомогти, типу, щоб зробити ваш день кращим, і все. І, типу, і вони розуміють, хм, дійсно, типу, а що мені там, може мені сендвіч там безкоштовний або щось ще. Ну, ну, ми не давали безкоштовно, але такі питання їм допомагали. Є різні питання, різні підходи до людей, але до чого я це веду? Те, що не бійтесь подаватися на ті вакансії, які ви думаєте, що ви недостатньо, тому що ви просто пропонуєте себе, але вся відповідальність за людиною, яка приймає рішення, тобто ейч ар чи там менеджер, хто буде приймати рішення брати вас на роботу. Тобто вони беруть на себе відповідальність того, що вони вас навчать, того, що вони е, вірять, що ви зможете зробити цю роботу. І, в принципі, все. Тому а, не бійтеся і йдіть. Я вас прошу, відправляйте свої резюме, йдіть на співбесіди. Я не хочу, щоб українці такі розумні. Я знаю, що багато українців приїхали з дуже класним бекграундом, а, з класною, взагалі, з класним розумом, але тут через те, що в них по відчуттям вони відчувають цей бар'єр англійської мови або ще якийсь бар'єр, вони просто не подаються на вакансії класні. І таким чином а, вони не можуть запропонувати свої знання і свої якісь вміння канадському ринку. А наступний приклад, в мене є два, це коли я переходила в daycare. А, давайте так, я взагалі а, не розуміла, як працювати з дітьми. Я коли була в Україні, я викладала танці дітям, але це була тільки одна година в день, і цих дітей мені приводили, тобто я не знала, як з ними вести себе в, ну, просто звичайному житті. Так, коли вони приходять, вони готові зі мною танцювати, це одне. А коли от вони какають, пісяють, ну, і там свої показують ні, це вже, вже інше. Плюс потрібно говорити англійською, так? І треба якийсь, напевно, досвід. Я відправила своє резюме, мені перезвонили і спитали, знаєте, що вони мене спитали? Чому я хочу там працювати? І це було те, що для них було важливо, тому що всього іншого можна навчити. Та плюс, що я відповіла? Я сказала, що моя місія в daycare, коли хочу працювати, це показати дітям, що вони кожен достойний любові, тому що ми ніколи не знаємо, що в них відбувається в сім'ї, да, ну, ніхто не знає, чи достатньо їм уваги, чи ні. Я знаю, що деякі батьки насправді Тут в Канаді вони приводять свою дитину в шість сорок п'ять, коли ми відкриваємось, забирають в шість. І ця дитина йде в сім спати вечора, щоб зранку встати. Тобто вони проводять з дитиною рівно годину, і цю годину вони просто її миють і вкладають спати. В принципі, це вся їхня комунікація з цією дитиною за день. І таких батьків досить багато, тому, знаючи це, мені дуже хотілося дати їм оце відчуття, те, що вони особливі, в плані того, що кожна дитина, вона унікальна, що вона всі гарненькі, всі класні. І, от, і їх потрібно поважати. Тобто кожна дитина а, має право на повагу. І цим, мені здається, я підкупила, а, ну, тобто людину, з ким я спілкувалася. Плюс в мене була... Чому я кажу, що класно робити якийсь сертифікат? У мене був сертифікат, щоб можна було там працювати. Я просто свою освіту, свій диплом відправила, вони мені дали level один. А також в мене був First Aid Certificate. Тобто я це зробила для себе, просто записалась, пройшла ці курси, тому що, ну, вони можуть колись пригодитися. А, <clears throat> плюс в мене був Food Safety, тому що мені потрібно було на роботу супервайзером його пройти, вони оплачували це все, але в мене воно було. І плюс я практичний психолог по освіті, і ці всі мої заслуги, плюс ті відповіді, які давали, і як я відношусь взагалі до дітей, вони вирішили, що навіть те, що, може, я не ідеально говорю англійською, але все одно те, як я відношусь до дітей, ну, набагато важливіше. А англійську можна вивчити в процесі, тим паче найкращий спосіб вивчити словниковий запас саме вашої професії – це бути вже в самому процесі роботи. Тому що ви кожен день стикаєтесь одними тими ж самими словами, і вам набагато легше їх вивчити, і ви їх використовуєте. Тому що якщо ви там, наприклад, прочитали книжку, а, да, і ви знаєте якесь класне слово, але ви ніколи його не юзаєте, тому ви його або забудете, або ну, просто воно у вас буде, але ви не будете ним користуватися, тому що воно таке більш унікальне. Ось. А, і основна, основний посил цього відео, будь ласка, показуйте себе, йдіть на вакансії, які ви хочете, відправляйте. Це вже ви відправили свою вакансію, але приймає рішення інша сторона. Тобто, головне не, не, не брешіть, да, що ви там вмієте <laughs> щось там, не знаю, робити те, що ви не вмієте робити, а потім вас візьмуть, а ви там, га, що, що, що робить? Ви ж казали, що... Ну, коротше, ви поняли, що я маю на увазі, тому не бійтесь, ідіть, і ваше життя буде змінюватися. Це сто відсотків. Дякую за перегляд. А наступний день, до речі, п'ятнадцятий вже день буде.
Це що саме а, допомагає заспокоїтись, особ- особисто мені, коли важко морально. А, повірте, важко морально часто. І сподіваюся, що ці поради вам допоможуть. До наступного відео. Дякую.